Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Тож, хто просив мене там габаритні розміри і розміри, щоб виготовити ДКУшку, зараз в цьому відео вам все подробно розповім. Стала наша годівниця. Не повністю ще, ну, вимикають тимчасово світло, тож назбивав я зерна і три місяці тому почув, що шелестить підшипник, тільки з цієї сторони. Потрібно його буде замінити. Ну, може, зараз парочку поміняємо. Тож розміри все я вам дам, розповім, габаритні. І так, по ножам, там, по підшипникам, по корпусам, що буде потрібно. Ось такий бункер тут і сама ДКУшка. Прив'язуємо мішок і фігаримо. Получається, через ремінну передачу стоїть двигун у мене від триста вісімдесят вольт, через конденсатори перероблений на двісті двадцять. Е, цю ДКУшку мені зробив батько ще в дві тисячі шістнадцятому році, як я починав займатися свинями. Була в нього така можливість. Зробив, зварив. І оце вона через себе десь пропустила, я думаю, близько двадцяти тонн зерна, може більше, може двадцять п'ять, десь так приблизно. Це ще тільки починав займатися свинями в дві тисячі шістнадцятому році, тримав там по пару штук, і ось така у нас ДКУшечка. Е, так, зараз е, розбираємо, відкручую від станини, відкручую бункер, і оцю штуку ми занесемо де тепліше, і там розміри я вам всі зніму, візьму леточку штангель і все продемонструю, розповім, кому буде цікаво. Погнали! Так, зняв бункер, відсоєднив її від станини. Ось така вона з середини. Зараз вичистимо, видуємо все, розберемо, все продемонструємо. Подивимося, які ножі, бо давненько вже й не розбирав, розбирав тільки останній раз, коли світло вимкнули і зерно стало в ній. Ну, це ще було до вимикання світла. Тож, зараз будемо розбирати. Так, виходить ось, чому міняємо підшипник. Получається ось такий люфт ось. Можете побачити, як гуляє вал. Ось так, це розбитий там вже підшипник. Зараз будемо знімати його і заміняти. Напевно, замінимо два. Тож зараз по розмірам пройдемося і будемо розбирати. Так, ну що ж, пройдемося по розмірам. Получається, будемо брати від верху розміри всі і донизу. Получається, розміри м, передні, спереду спочатку. Так, отвір, куди сипеться у нас зерно. п'ятдесят, десь сорок сім на сорок сім. По отворам, де кріпиться бункер, сто п'ять на сто п'ять на сто. Ну, бункер там дивіться, який хочете. Будете ставити, наскільки вам угодно, можна бочку. Далі. Получається труба, з якої зроблений у нас від бункера проход шістдесят.
на п'ятдесят п'ять, можна шістдесят на шістдесят. Получається, висота її сімдесят міліметрів. Далі барабан у нас сам по діаметру зроблений з двісті сімдесятої труби. Потім далі поділений у нас на п'ять частин. Шпилька в нас іде вісім міліметрів. На п'ять рівних частин можна поділити на шість барабан. Далі приварені полоси по двадцять три на п'ятдесят міліметрів просверлені отвора і приварені. Далі е, вуха для кріплення, там вже подивитесь, як вам буде цікаво приварити. Далі товщина кришки в нас виходить ось так, зараз заміряю. шість міліметрів. Потім корпус вісімдесят міліметрів. Товщина кришки підшипника ось цього корпусу три міліметри. Висота ось цього корпусу, там в залежності від підшипника, підшипник, підшипник заміряємо, висота ось цього корпусу без кришки виходить двадцять міліметрів. Це в залежності від підшипника. Покажу, які я тут використовую. Далі йдуть у нас такі для сйомника приспособа. Получається, шестигранник у нас тут на двадцять два. Відстань по центрам сто сорок. В одній плоскості робити, щоб стягувати одночасно. Далі. Потім, ось тут, де в нас зсипається зерно, трішки невдобно одному, сто вісімдесят. Внизу сто двадцять. Це можете зробити з будь-якої жестянки там і так. сто вісімдесят висота від барабана до цього. Приварені болти, щоб прив'язувати мішок. Так, по розмірам цього сказав. Бункер, який хочете поставити, цього профіля сказав. Товщину кришки сказав, на п'ять частин поділили. Далі, товщина ось цієї труби. Получається, з двома кришками візьмемо десь вісімдесят п'ять. Мінус дві кришки.
З тої сторони п'ять-шість і з цієї сторони. Получається, ось ця кришка і ось ця, це була приварена. Труба двісті сімдесят, наружній діаметр. Ну, ось так возьмемо. Десь сімдесят міліметрів наружний, наружна товщина. Труба двісті сімдесят, товщина сімдесят. Так, далі. За підшипники за обойму сказав, за кришку підшипника сказав. По валу там ми зараз його з середини поміряємо сам підшипник. Тут пише двадцять п'ять міліметрів. Ну, зараз поміряємо по самому підшипнику, там далі по розмірам підемо. Тож поки такі наружні розміри. Так, по задній кришці оцей кронштейн нам не потрібен, це ми робили для кріплення та й на ньому не закріпили. Получається, по шківу у нас наружня, наружній діаметр вісімдесят міліметрів, внутрішній, куди буде подати ремінь, сорок дев'ять міліметрів. Получається, ширина ручейка, товщина самого шківа двадцять чотири. Ну, ремні вони стандартні йдуть тут. Розмір сімнадцять міліметрів. Профіль Б йде. Тож, ось такий. Зараз знімемо цей підшипник, знімемо шків. Далі продемонструю, в якому він стані. І далі пройдемося по внутрішнім розмірам. Так, розкрутив я шайбу, виходить, йде вал тут двадцять два міліметри діаметр, внутрішній діаметр по шківу. І шпонка п'ять на п'ять міліметрів стоїть. Зараз зйомником, зйомником знімемо і будемо відкручувати кришку підшипника. З цієї сторони розмір обойми наружній і кришки такий самий, як і з тієї. Все чітко по центру, щоб не було ніякої вібрації, бієння, щоб добре работала, працювала ваша ДКУшка. Зараз знімаємо. Так, ось такий сйомник, получається сама пластина. Два болта під шестигранник. Зараз вкручуємо болти. Через шарик вставляємо сюди і прижимаємо цей болт. І виходить, кришка наша буде стягуватись. Це щоб вдруг там вона у вас стала, забилася зерном. Щоб не збивати її кожного разу молотком, а так просто легко її зняти. Погнали. Так, по внутрішнім розмірам получається так. Товщина стінки барабана труби сім міліметрів. Стан ножів наших, наших ось такий. Бачите, як шліфувалося зерном, потрібно буде їх перекидати. Я ж думаю, щось вони хуже стали бити пшеницю. Розібрали, а тут таке чудо. Получається, ще, щоб розбивалося зерно, є ось такі ребра жорсткості. Міряємо їхню товщину. Получається, разом з трубою тринадцять міліметрів мінус сім. Получається шість міліметрів їх товщина. Довжина їхня шістдесят міліметрів. І товщина така, ширина дванадцять міліметрів. Прикручуються вони ось тут таким шестигранником, не шаруди. Прикручуються ось таким шестигранником. Е, вони також йдуть кальоні. Получається, відстань від центра до центра такого ребра десь чотири сорок міліметрів. Далі відстань, ще я не додав від шпильки до шпильки, щоб рівно поділити, десь шістнадцять сто шістдесят п'ять міліметрів. сто шістдесят п'ять сто шістдесят сім міліметрів. Так, сітка ось така стоїть, де можна її міняти також приварені кріплення, куди ми її вставляємо. Відстань, виходить, від краю кріплення до краю, сітка йде сто сімдесят п'ять міліметрів. Зараз знімемо ось цей барабан і по розмірам я далі пройдуся. Так, по підшипнику ось такі двісті п'ять у нас підшипники. двадцять п'ять міліметрів внутрішній діаметр і наружній, здається, п'ятдесят два міліметри. Ось так, да, п'ятдесят два міліметри. Тож зараз розберемо, переставимо ножі, подивимося, думали їх заточити, подивимося, що будемо з ними робити. І по розмірам оцього барабана я вам зараз все детально розповім. Скільки ножів, скільки цього. Тож, погнали. Так, получається, думали ми за подшипник, а оказалось не подшипник. Терло воно ось тут по корпусу, я чув, як шелестить звук. Я думав, що розпався подшипник. Получається, вироботка ось тут на валу. Зараз пройдемося по розмірам цього набора ножів, цього вала, якщо його виточить, якщо його зробити, ось де підшипник вибрав. Завтра буду шукати токаря, віддам йому, хай наплаве, зажме в токарному станку та буде протачувати під розмір підшипника. Зараз Рулеточку візьмемо, заміряємо все. Буду йти ось так. І штангель ось, ось цього краю і до цього. На цей край це в нас скріпився шків. Получається, ця сторона вставляється туди. Ось так це все було. Зараз виставлю. Ось так. Дивіться. Починаємо з цієї сторони, де наружній. Получається діаметр під підшипник. Повторюся ще раз. двадцять п'ять. Глибина вала. Получається двадцять чотири міліметра. Потім глибина від краю, там де був у нас підшипник, получається тринадцять міліметрів. Потім оця штука, це в нас іде кругла така пластина. І це пластина, яка насаджена на вал, і вона ось тут, якщо можете бачити, вона приварена була. І ось тут. І проточена. Потім поділено на три частини у нас, на яких оськах на пальцях сидять ножі. Далі, товщина цієї круглої пластини п'ять міліметрів. Потім розмір, ширина там, де набираються ножі, п'ятдесят три з половиною міліметра. Потім товщина наступної сторони барабана п'ять міліметрів і тут п'ять міліметрів. Ножі йдуть на пальцю через шайби. Ширина між ножами плюс-мінус від трьох до чотирьох міліметрів. Ну, вони ось так гуляють туди-сюди свободні. Коли починають йти обороти, вони розкидаються по сторонам і б'ють. Кількість ножів і їх товщина. Ножі кальоні. Получається два міліметра. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять штук. Далі. По ножам.
Считай, считай.
Подожди. По ножам. Ширина ножа
Десять штук.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Десять ножів трошки переправили мене. Получається ширина ножа сорок дев'ять міліметрів. І йде воно ось такою ступенькою. Следующая ступенька, ширина не шаруди, тридцять міліметрів. І следующая ступенька п'ятнадцять міліметрів. Ось такий нормальний нож. Зараз його заміряємо розміри. Ширина сорок дев'ять. Далі двадцять дев'ять. Наступна ступенька. Ще одна ступенька. чотирнадцять міліметрів. Висота з цього ножа сто міліметрів. Тут висота сімдесят чотири міліметри. Тут висота дев'яносто чотири міліметри. По отворам тринадцять з половиною, тринадцять з п'ять міліметрів. По центрам беремо не по центрам, а по краям тридцять шість міліметрів. Получається, що ще відстань, на яких цих вони сидять. В пальцях, по центрам від пальця до пальця, на три рівних частини поділено вісімдесят міліметрів. Далі, далі. Розмір ось цього барабана. Де в нас? А ну, придержи трошки. Придержи рукою.
Пускай.
Розмір барабана. Давайте возьмемо до стінки. п'ятдесят три міліметра плюс п'ятдесят три, сто шість і тридцять. сто тридцять шість міліметрів получається. Так, навал там, де насаджується в нас сама ця пластина, тридцять п'ять міліметрів. Далі. Пройшли ми барабан. Від барабана розмір до підшипника. А ну, придержи з тої сторони.
Щас, щас, щас. Так, дванадцять і п'ять міліметрів. Ось ця відстань. Діаметр тут тридцять міліметрів. Далі йде підшипник. Весь розмір йде двадцять п'ять міліметрів. І довжина його получається тридцять дев'ять міліметрів. Від торця до торця. Далі йде шпоночний паз. Там я казав його розміри. І тут уже де надівається шків двадцять три міліметри. Вроді так, всі розміри бункера є. За ножі я вам сказав. За розміри, за розміри вала розповів. Потім ці дві пластини розповів по розмірам, якої товщини, набор ножів. Вроді все розказав. Ці два диска вони приварені тут і проточені. Вони постійно тут насаджені, бо думали випресувати, а коли батько каже, що вони приварені. Ось така ДКУшка, такі розміри. Тож будемо зараз випресовувати, знімати всі ножі, переставляти потім і буду наплавляти, протачувати ось цей вал. Так, поправочка на вітер. Подзвонили до тої людини, з якою батько роб-, батько робив цю ДКУшку. Трішки він нам об'яснив, як ці пальці кріпляться. Зараз вам роз'ясню, хто буде робити. Получається, ось такий палець кальоний, діаметр чотирнадцять міліметрів. Зараз заміряємо. Так, чотирнадцять. Палець кальоний, щоб був, щоб не стирався. Получається, і довжина його шістдесят чотири міліметри. Палець вставляється сюди. Потім, як можемо бачити, вставляється шайба і потім аж набирається ніж. Іде десять ножів і десять шайб. Посередині, а ну, в сторону, посередині, получається, стоїть шплінт. Ось, як ви можете бачити, посередині отвір. Мі-, діаметр мі-, три міліметри. Получається, вставляється гвоздь Ну або вже шплінт, який поставите. Тут стояв гвоздик. Або проволока з якоїсь хорошої сталі. І загинаєте, ДКУшка в нас крутилась за часовою, якщо одне і спереду стоять, то загинаєте гвоздик проти часової стрілки в сторону. Получається набор десять ножів, ножів десять шайб, і посередині шплінтується гвоздиком або проволокою. Ось так. Ось так кріпляться ці пальці. Так, забув додати ще один розмір. Получається, ось тут цей розмір є. Діаметр пластини, куди насаджується на вал, діаметр вала, куди насаджується пластина. Потім будемо брати від краю і до центра ось цього направляючого, куди набираються ножі. Получається розмір двадцять дев'ять і вісім десь, або тридцять міліметрів. Це такий розмір. Так, ось такий в нас барабан. Получається, це в нас передня частина, це в нас задня, де кріпиться шків. Почнемо з розмірів, з розмірів з передка, куди стає підшипник. Виходить розмір двадцять п'ять міліметрів, глибина, де він? Ступеньки двадцять, двадцять чотири міліметри. Далі глибина ось ця від підшипника до нашої цієї, так сказати, шайби тринадцять міліметрів. Далі діаметр, ось о, послухайте, як дзвенить. З качественного все матеріалу повинно бути. З кальоного, можна так сказати. Щоб тут нічого не розлетілося, не підігнули, бо обороти йдуть шалені. Так, діаметр тридцять п'ять з половиною, тридцять шість міліметрів. Потім відстань. Беремо від краю, де я тільки що міряв тридцять шість міліметрів,
А що ти хотів від мене?
і до краю. Так, відстань виходить двадцять, двадцять два, скільки? двадцять два і п'ять міліметра. Діаметр отвору чотирнадцять міліметрів. Таких три отвора на рівній відстані. Виходить від отвору до отвору до краю шістдесят вісім міліметрів. Так, діаметр цього в нас виходить п'ятдесят два міліметри, п'ятдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят три, сто шість. І тут тридцять шість, сто сорок два міліметра оцей діаметр. Далі розмір ось цього бункера в нас іде, цього набору, де в нас стоять ножі, шістдесят три з половиною міліметра. Товщина стінок п'ять міліметрів, п'ять міліметрів. Розмір внутрішній, внутрішній, де стоять ножі, п'ятдесят три з половиною міліметра. Ось тут вал проточуєте тридцять шість і п'ять. Получається, насаджуєте ці шайби сюди і отут обварюєте і протачуєте. Потім далі розмір йде вже від самої шайби до підшипника, де в нас садиться підшипник тринадцять міліметрів. Далі садиться підшипник, іде розмір двадцять п'ять. Тут, де не садиться підшипник, розмір також у нас двадцять чотири і п'ять. Получається, де підшипник у нас сидить в корпусі, відстань тут, де він був, сімнадцять міліметрів. Відстань від сюди, де кріпиться шків, і до підшипника тридцять вісім міліметрів, тридцять вісім з половиною. Далі відстань тут, де насаджується шків, двадцять два міліметра. І де він садиться, двадцять один з половиною міліметра. Далі шпоночний паз є. За ці всі розміри сказав. Далі приступимо. Розміри ножа. Їх іде в наборі десять штук. сорок дев'ять міліметрів. Довжина сто міліметрів. Перша ступенька менша та що вісімдесят один міліметр. Так, дев'яносто міліметрів. Получається, ширина ножа тут п'ятнадцять міліметрів і тридцять міліметрів. Розстояние, відстань від краю ножа до краю отвора вісімнадцять міліметрів.
Діаметр отвору чотирнадцять міліметрів. І відстань від одного до одного по краям беремо тридцять шість міліметрів. Далі. Палець також повинен бути кальоний. Діаметр шість, ой, довжина шістдесят чотири з половиною міліметра. Діаметр пальця чотирнадцять міліметрів. Де він шплінтується посередині отвора, отвір потрібно зробити три міліметри. Так, і шайби стоять між пластинами, між ножами. Товщина шайби три міліметри. Наружний діаметр шайби двадцять чотири міліметри. І внутрішній діаметр шайби чотирнадцять з половиною міліметрів. Ну, ось такий наборчик получається в зборі ножів. Тож, таке відео з розмірами. І так, ДКУшечка наша вже зібрана. Зараз ще молотю ячмень. Зернові, ось, дивіться, можете побачити в пиль. Це, виходить, десь сітка четверка стоїть, але мені щось не подобається, як воно дробить пшеницю. Поставлю, напевно, двоєчку, троєчку на пшеницю. Та й попробую по чуть-чуть на ній бити кукурузу. Зараз так постараюся запустити. ДКУшка взагалі працює як часи. Поміняли два підшипника, наплавили туди на ту сторону і проточили з, з тої сторони, де підшипник, що я вам показував. Взагалі шепче. Зараз запустю, послухаємо. Тож, такі розміри по ДКУшки. Кому буде цікаво, можете виготовляти по моїм розмірам. Кому не підходить, що то може десь купити, придбати, щось для себе пошукати. Ще одну було, колись мені підвернулося таку саму, тільки з тоншого металу. В Шерметі взяв за триста гривень, також там, напевно, розбили вал, потрібно буде її довести до ума, і буде про запас на місто цієї. Ножі перевернули тут. І все, дробе зараз як цей. Зараз запустю, послухайте, як працює, як часи. Ось. Ось, як ви можете чути, тільки чуть ривками, як подається електрострум на мотор. ДКУшка вообще шепче. Красота. Да, буде служити вірою і правдою, все чітко. Вчасно встигли зробити, восстановити все, поки все не розлетілося. Тож, кому сподобався такий мій відеоролик, підписуємося, ставимо лайки. Ставимо лайки і підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.